Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, всім добрий день. Сьогодні на заняття з ліплення, а якщо ми будемо ліпити, ми зараз дізнаємося. Я на першій зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не буде влітку. Так, дітки, це пролісок. Ось таку квітку ми сьогодні будемо з вами ліпити. А для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, зелений та синій пластилін, дощечка та стека для ліплення. Беремо білий аркуш паперу, розкочуємо ковбаску. Ковбасок таких у нас повинно бути дві, три великих, три маленькі. Одна, дві, це буде третя. Так, є. Беремо білий аркуш паперу, беремо довгу ковбаску зеленого кольору і притискаємо, це у нас буде пролісок, такий стеблинка. Беремо другу ковбаску, також притискаємо. Це у нас стеблинка ще одна буде. Беремо третю ковбаску, також притискаємо. Беремо маленьку ковбаску, це у нас буде листячко. Ще одну беремо ковбаску. Це у нас ще одне листячко. І третю беремо. І ще у нас одне листячко. Так, тепер ми беремо синю квіточку. Робимо отакий блинчик. Будемо робити квіточку. Так, одна квіточка є у нас. Так, зараз ще зробимо. Ще квіточка буде у нас одна. Друга квіточка у нас вже є. І залишилася ще одна. Остання.
Так. Робимо ось такі пелюсточки. І приклеїмо ще третю квіточку. Ось такий пролісочок у нас вийшов. Дітки, чекаю на ваші поробки. Подивимося, які у вас вийшли квіточки. До побачення, до нових зустрічей!